Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Знайшли прослушку в кабінеті у Залужного. Він вже дав перший коментар. Наші думки щодо того, звідки вона взялася, а також коментар від Залужного просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, що сталося? Вчора в кабінеті у Валерія Залужного знайшли прослушку. Крім того, знайшли пристрій для прослуховування у співробітників головнокомандувача Збройних сил України. У Службі безпеки України швидко відреагували, відкрили кримінальне провадження та поточнили, що техніку виявлено не безпосередньо в кабінеті у Валерія Залужного, а в одному із приміщень, яке могло в майбутньому використовуватися для роботи в нього. Ну, тобто для приміщень, які готувалися для роботи Залужного там. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував у неробочому стані, будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів там не виявлено. Тепер пристрій передадуть на відповідну експертизу. Валерій Залужний прокоментував цей випадок. Давайте послухаємо із перших вуст головнокомандувача ЗСУ.
Скажімо так, це те приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. От в ньому вчора в ході перевірки знайшли.
Тобто це не постійна ваша...
Да.
А ми так розуміємо, вона була не робоча, да?
Ну, у мене ж декілька просто є місць, де я працюю, і в одному з них це появилося. Я там вже давненько вже не було, але от ми перевірили і знайшли.
А це може означати?
Ну і не тільки в мене, там вона, ну, розгалужена була. В 7 годин ранку мав туди зайти. Ну і зайшов, звісно.
Угу.
Ну, вже після того, як.
А до того це давно приміщення не використовувалося? Тобто чи могли там озвучуватися ті інформація, що є державною таємницею?
Ну, я не думаю, що... Ну, це приміщення і раніше використовувалося, але такий перерив досить суттєвий був. Тому, ну, думаю, що там... Це просто вже під мою зустріч, мабуть, готувалося. Тому...
Вибачте, а це може означати, що в самому Генштабі, тобто, мав бути хтось, хто це...
Ні. Ні, в ГШ ми вже давно не працюємо там.
Ага.
Ну, на вас це як тиск, як ви це розцінюєте?
Та ніяк, як війну. <laughs>
Окрім того, резонансною сьогодні стала заява Залужного щодо мобілізації в Україні, яку потрібно повернути у попередні рамки. Новий проект рекрутингу до Збройних сил України наразі оцінювати рано, а щодо мобілізації, то посилювати її не потрібно.
Ну, рекрутинг оцінювати ще трошки зарано, трошки зарано. А що стосується питань мобілізації, то, ну, її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, як працювали раніше. Тому що зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз, ну, з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно.
Тому його просто треба повернути на ті рамки, в яких воно було, в яких воно працювало раніше.
Ви питали мене на моєму телеграм-каналі. До речі, підпишіться, будь ласка, на телеграм-канал Соколова. Ми там обговорюємо всі події. Ви мене питали, Яніно, хто міг би бути причетний до встановлення такої прослушки, яку готували для того, щоб слухати Залужного. Ну, з огляду на політичний вітер і наїзди, які лунають, зокрема від правлячої партії на головнокомандувача Збройних сил України, причому системно. Я думаю, що це може бути вигідна історія як росіянам, так і політичним силам всередині країни, які з огляду на цифри, оприлюднені буквально сьогодні, КМІС про рейтинг довіри, в якому Валерій Залужний випереджає українського президента, можуть мати на нього зуб у вигляді пошуку якогось компромату. Чому я так думаю? Тому що видно, що муляє це і правлячу партію, і особисто президента, така довіра і популярність головнокомандувача Збройних сил України. І от є людина, яка системно випускає матеріали на своїй сторінці у Фейсбуці, народна депутатка від партії «Слуга народу» і заступниця голови комітету оборони Мар'яна Безугла. Ми не раз вже вам про неї розповідали, про цю фантастичну особу з огляду на фантастичність дописів на її сторінці, які вона присвячувала, мені здається, абсолютно всім проукраїнським активним силам, які захищають Залужного, ну, вірніше, те, що він робить для кожного із нас з вами, навіть на мене наїжджала. Так от, Безугла продовжує продукувати безумні ідеї та наїзди на військове командування.
Щодо в рамках нашого комітету і енергетичної безпеки, знову ж вже було сказано щодо того, крім саме електрики і
От мені здається, от десь таке приблизно відбувається в голові у Безугли, коли вона пише свої пости. Тому виходить наступне. Вчора, наприклад, друзі, вона звинуватила командування ЗСУ у нехтуванні евакуацією загиблих воїнів. У своєму пості вона опублікувала фото загиблого воїна і звинуватила, що повз нього щодня ходять і не забирають із поля бою, бо, мовляв, це зайвий ресурс і бюрократія. Натякаючи на те, що, мовляв, головнокомандувачу та й взагалі війську начхати на загиблих на полі бою. Лежать вони там, ніхто їх не забирає. Що для, впевнена, воїнів, які в тому числі дивляться зараз наш ефір, маячня.
У коментарях до цього поста, окрім того, що сказали все, що думають про безумно, військові долучилися і зауважили, що, скоріше за все, відео зроблене з дрона, а тіло загиблого знаходиться в сірій зоні, куди дістатися ну просто небезпечно, бо ти теж маєш шанс величезний вмерти. І робити такі узагальнення щодо наших військових, мовляв, вони спокійно ходять повз тіло загиблого побратима і не забирають його, це чергова спроба Мар'яни посіяти недовіру до Збройних сил України і до командування. Уявляю, як от радісно подібні пости Мар'яни обговорює російська пропаганда. Але на них не чхати. Просто сумно, що депутати у нас такі, ще й заступники комітетів з питань оборони. Друзі, думайте, наступного разу, коли будете голосувати, читайте списки за кого. Адже Мар'яна обрана так само, як і інші депутати, демократичним шляхом. Окремо Безугла звернула увагу на шеврон із Бебі Йодою на фото бійця. Це був натяк на аналогічний шеврон, який є у Валерія Залужного. І тут не втрималася, щоб не натякнути, в усіх проблемах винен Залужний. Ще з інноваційних ідей Мар'яни вона пропонує позбавляти громадянства військовозобов'язаних, які не повертаються в Україну, а їхні активи віддавати сім'ям загиблих захисників. Дісталося і жінкам, на думку депутатки, жінки, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, мають також воювати на фронті, а не бути в Європі. Цікаво, що сама Мар'яна чомусь не на фронті, а щодня має, я так думаю, купу часу писати подібну маячню. Ну і коли й була там, я про це писала не раз у Фейсбуці, бо просили це робити військові, просто заважала там своїми недолугими ідеями і суненням носа туди, куди не варто їй сунути носа. Бо вона членкиня комітету, а не воїн Збройних сил України і тим більше уповноважена особа, яка приймає якісь рішення.
За мною Сєвєродонецьк. Я знаходжусь в Лисичанську. Це місто нескорених, місто, яке бореться. Це фортеця Луганської області.
І наостанок, друзі, заяви, нові заяви щодо контрнаступу. Німецьке видання Welt повідомило, що Залужний планує контрнаступ у 2024 році. Зараз, за даними видання, українські війська накопичують для цього потрібні сили і будують фортифікаційні споруди. Нагадаю вам, друзі, зараз ми в стані оборони, і буквально цього тижня рандеву вийде, ви його побачите на моєму Ютубі і на Ютубі П'ятого каналу, це наш партнер, на якому виходить рандеву. Буде інтерв'ю з Ролло із командиром першого штурмового загону 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Так от, командир батальйону буде якраз розповідати, ну, я думаю, для вас не те, що сенсаційну, а доволі чітку, структуровану і не прикриту нічим правду.
Ну, ситуацію такою, якою вона є. Тому обов'язково подивіться цей ефір, він буде в суботу. Ну, а я додам, що видання, яке опублікувало цю інформацію про контрнаступ, зазначає, що багато броньованої техніки, яку Україні обіцяли надати партнери, ще не була використана у нас. Частина техніки взагалі ще не доїхала до України. Наприклад, ті ж танки «Леопард-1» Німеччина та союзники обіцяли надати 200 танків, з яких, за даними Велт, Україна отримала лише 30 одиниць із 200. Німецький експерт з безпеки та політичний радник Ніко Ланге вважає, що Україна робить ставку на виснаження та більше не намагається утримувати позиції, як у Бахмуті, а натомість хоче уповільнити російські війська і дати їм стікати кров'ю. Видання заявляє, що Україна має великі плани. Про це свідчить і список озброєння, який українське керівництво передало Сполученим Штатам Америки, в тому числі наступальної зброї. Раніше перелік публікували журналісти Reuters, ми публікували це на нашому телеграм-каналі. А також, зазначу, друзі, там були гелікоптери Black Hawk, та також винищувачі F-16, були F-18 і ракетні комплекси великої дальності, були танки «Абрамс», численні безпілотники і боєприпаси. Звісно, основне питання в тому, що з цього озброєння нам реально дадуть, а не просто пообіцяють. У виданні також додали, що Залужний погодився на літній контрнаступ лише з політичних міркувань і тиску політичного. Мовляв, головнокомандувач не бачив шансів для успіхів без достатньої кількості авіаційної підтримки, яку ми не мали. Тому наступи з використанням техніки він замінив на штурми малими піхотними групами, частини з яких були дуже і дуже вдалими. Напишіть, будь ласка, в коментарях, по-перше, як ви думаєте, хто підсунув цю прослушку Залужному? Цікаві ваші думки. Ну і можете написати слова підтримки Валерію Федоровичу і його команді. Знаю, що вони дивляться і підписані на наші ресурси. Дякую, що нам довіряєте. Обіймаю кожного. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти, нашій команді, яка робить для вас відео щодня. Підпишіться, будь ласка, на канал «Вечір з Яніною». Там часто баняться наші відео. Це канал антипропаганди російським фейкам, але там різного формату відео, не такі, як тут. Впевнена, що вам це різноманіття сподобається. Воно спрямоване на захист інформаційний нашої країни. Обіймаю вас, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі завтра.